Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Ще не бери, будеш так держати, то рукою прикривати, добре?
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Угу. А ну, держи.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Та так прикривай.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче Вседержитель, спасіння світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Все, лежи, хай лежить.
Амінь. І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дай Боже здоров'я, миру і перемоги святом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Миру вам, злагоди, здоров'я і перемоги! Дай нам Господь всім! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дай Боже!
Так, всім добрий день. Точніше, Христос воскрес. Сьогодні приїхали. Там в відосі буде святив, освячував, точніше, Пасху в нас в селі, в Сасівці. І ось приїхав на дванадцяту годину на Тарасівку, де я в тому році викидав відос, де я святив Пасху. Да приїхав ось святить, пух літає, наче сніжок.
Та й оце так. Зараз будемо заходити, щось людей трохи, може ще не время, ну, щось малувато.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Хто живе під охороною Всевишнього, під крилою Бога Небесного, поселиться, скаже: Господи, заступник мій, є прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього, бо він вивів тебе від сіті ловця праворуч тебе, до тебе ж не наблизиться, однак ти очима споглянеш, і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана торкнеться тіла твого, бо ангелам заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На Аспида Василиска наступиш, потопчеш лева і змія, бо на мене він уповав, вирік його покриє, бо пізнав ім'я моє, візве до мене, я почую його, з ним я у скорботі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю всіх, щоб були всі здорові. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес. Щоб були здорові. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес.
Щоб були здорові. Христос воскрес, Христос воскрес. Освячує Пасху, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. На вас ні? Христос воскрес. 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 Христос. На кого мало попало, ви кажіть. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос, опять яблуко. Христос воскрес, Христос воскрес. Так. Закривайте камеру. Христос воскрес. Христос воскрес. Знаєте, аж мурашки по тілі пішли, я не знаю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашій Україні! Всім вам смачної пасочки, всього вам найкращого, нехай Господь цей день зсилає всі свої ласки, щедроти на ваші сім'ї, на ваші родини, на ваші оселі. Христос воскрес! Христос, опять яблуко. Христос воскрес, Христос воскрес. Так. Закривайте камеру. Христос воскрес.
Мир, целый мир за собою манит.
Христос воскрес.
С неба солнце смеется, где.